Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Неслухняний лицар Норман і Летюча коняка. Написала Прасадан Голлс. Намалював Ян Сміт. Лицар Норман був страшенно схвильований, адже у скрипучому замку мав відбутися лицарський турнір. Усі були дуже заклопотані. Король Гарольд сурмив у свою трубу. Королева Бетсі вправлялася у промовах. Принц Генрі до блиску начищав свій меч. Кухарка готувала желе, дракониха Доріс прочищала димохід, а Норман... Норман базікав. Норман обожнював різного роду історії. Кумедні, якось, наприклад, ця. «Я можу кататися верхи на коні догори дригом». Дурненькі, якось ця. «Я можу битися з обома руками за спиною». Або божевільні, якось ця. «Я можу виграти будь-який лицарський турнір у світі». На щастя, якщо він дуже вже діставав усіх навколо своїми побрехеньками, його домашня дракониха Доріс просто на нього сідала. Ось так. Ой! Що менше днів лишалося до турніру, то частіше Доріс всідалася на Нормана. Взагалі-то Норман не збирався брати участь у турнірі, тому що всі місця уже були розкуплені, але йому страшенно хотілося про це поговорити. «Ну, так, шкода», – казав він хитренько. «Я хотів би показати усім свої суперздібності». У перший вечір турніру влаштували грандіозний бенкет, щоб привітати лицарів. Усі зібралися у бенкетній залі. «Оце сер Калум Грімучі труси», – прошепотів Норман до Доріс. «В нього навіть спідня білизна броньована. А он там, оно бачиш, то сер Боріс Вертляводупик. Він може кататися на коні задом наперед. А ось тут оце, ось о, куди ти дивишся, ось, це сер Террі Трубкодмух. Ну, ти й сама можеш, напевно, здогадатися, що він робить». І якраз тоді дуже високий лицар увірвався у залу. Запала тиша. «А це хто?» – запитала Доріс. «А це червоний лицар», – прошепотів Норман. «Його ще ніхто ніколи не здолав».
Щойно лицарі вмолотили стільки скрипучої печені і турнірського желе, скільки хотіли, усі зібралися біля багаття порозповідати байки. Дехто розказував старі славні історії про відомих лицарів, дехто говорив про закляту зброю. І скоро вже настала Норманова черга. А чи чули ви колись історію про безголового вершника? Запитав таємничо Норман. Безголового вершника? Запинаючись, перепитав сер Террі Трубкодмух. Отак, пустотливо сказав Норман. Так, безголового вершника. Його помітили, коли він проїжджав у цих краях. І продовжив. Ну, а ще є привид скрипучого замку. П-п- Привид? Прошепотів сер Террі. А вже ж, сказав неслухняний Норман. Ви зможете почути його сьогодні вночі. А ще є летючий кінь, який... У сера Террі вже цокотіли зуби. Як летючий кінь? А отак, вишкірився Норман. Кажуть, що його величезні крила можуть... Ні, не вірю жодному слову. Пихато втрутився у розмову сер Боріс Вертляводупик. І я теж, сказав сер Калум Грімучі труси, підводячись за столу, але чомусь він виглядав дуже стурбованим. Нормане, сердито сказала королева, досить цих побрехеньок, ану негайно у ліжко. Ой! Вигукнув Норман, визираючи з-під Доріс, яка зненацька на нього сіла. Вибач, мам, я думав, що усім сподобається маленька казочка на ніч. Наступного ранку король Гарольд увірвався із поганими новинами. Сер Террі вилетів з турніру, застогнав він. У нас тепер недостатньо лицарів для змагання. О, що ж нам робити? Це погано, тату, зауважив Норман, пережовуючи шматок турнірської грінки. А може, Норман міг би посісти місце сера Террі, запропонував брат Генрі, підморгуючи. Він нам покаже, як треба змагатися, га? Що? А ні, я дуже зайнятий, запротестував Норман. У мене різні справоньки. А це прекрасна ідея! Вигукнув король і помарширував геть, щоб повідомити усім хороші новини. Так, Нормане, сказав Генрі, тепер ти всім покажеш, як треба битися.
Норман був нажаханий. Він зовсім не розумів, що йому треба робити і як змагаються на турнірах. Тож просто він розказував дурненькі історії побрехеньки. Не хвилюйся, Нормане, сказала Доріс. Я тобі допоможу. Дякую, Доріс, сказав трішки підбадьорений Норман. А давай трохи потренуємось. Я маю на увазі, ну от наскільки серйозно все може бути. Усе виявилося дуже серйозним. По-перше, верхи на коні треба їхати справді швидко і бажано ще й при цьому не падати. Ой! По-друге, ти не просто швидко скачеш верхи, ти ще й махаєш списом у повітрі і при цьому знову ж таки маєш не впасти з коня. Ай! Далі тобі потрібно скакати верхи на коні швидко, махати списом у повітрі, і в цей же ж момент ти мусиш ще й штовхати ним свого суперника, при цьому, нагадаю, не падаючи з коня. Ой! Норман і Доріс тренувалися увесь ранок, але користі з того було мало. Норман просто не міг втриматися у сідлі. Ніяк. Так, зберися, сказала Доріс, вкотре витягуючи Нормана із болота. З тобою усе буде гаразд. Але певності в її голосі щось не звучало. І якраз тоді з'явилася кухарка. Вона аж засапалася, так бігла. Що ви робите, пане Нормане? Усі вас чекають там на полі. Лицарський турнір уже розпочався. Це ж ваша черга. О, ні, застогнав Норман. Він прибув на поле вчасно, якраз щоб встигнути на перший поєдинок. Норман швидко одягнув шолом, він швидко взув чоботи і якраз зібрався влізти в обладунок, коли сурми затрубили якраз початок. Нехай турнір розпочнеться, виголосив король. Чекайте, я ж ще не готовий, закричав Норман, але було вже пізно. На нього уже мчав сер Боріс Вертляводупик. Коняка Нормана поскакала вперед по полю, але Норман не бачив анічогісінько. Справа в тому, що його шолом якось потрапив під обладунок. Він намагався вистромити голову, але вона застрягла. А! Заверещав Норман. А тоді почув іще якийсь вереск. Це кричав сер Боріс. Рятуйте! Рятуйте! Безголовий вершник! Він прийшов за мною! Де? Де він? Запитав Норман, нарешті проштовхнувши голову і визираючи, але побачив тільки, як сер Боріс накивав п'ятами з поля, вигукуючи: «Рятуйте! Рятуйте! Безголовий вершник!»
Хі, це тобі ще втекти пощастило, загиготів Норман. Він трішки перепочив, поки змагалися інші лицарі, але уважно дивився, намагаючись зрозуміти основні рухи. Скоро засурмили знову труби. Настав час другого раунду. Ну, у тебе хоча б на цей раз є твої обладунки, сказала Доріс. Уперед, Неде! Вигукнув Норман до свого коня. Гайда! Але у коня Нормана були інші плани. Він помітив білку, кинувся її переслідувати і поскакав у замок. Тигидик, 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 тигидик. Ні, ні, стоп! Трррр! Кричав Норман, натягуючи поводи, але ніщо не могло зупинити Неда. Він нісся прямісінько на подвір'я замку, проскакав повз кухню і проскакав повз мотузку, на якій сушилася білизна. Скоро Норман заплутався у простирадлі. «Рятуйте!» – заверещав він, але Нед погнався за білкою назад на поле. «Ух!» – вигукнув він, намагаючись не впасти з коня. А потім Норман почув інший крик. Він лунав від сера Калума Грімучі Труси. «Допоможіть! Рятуйте! Це привид скрипучого замку! Він справжній!» І сер Калум дременув з поля так швидко, як тільки міг. «Я хочу до мами!» «Та я не привид!» – погукав його Норман, нарешті виплутавшись із простирадла, але сер Калум уже зник з поля зору. Ну, зрештою, ці лицарські змагання не такі вже й погані, сказав Норман. Не можу повірити, що я дійшов до фіналу. А тоді побачив свого останнього супротивника. Норман схвильовано ковтнув. Доріс схвильовано глитнула. Коняка Нормана кинула один погляд і кинулася навтьоки. То що ж мені тепер робити? Запричитав Норман. Я мушу зійтися в поєдинку із червоним лицарем, а в мене навіть коняки немає. Доріс підняла очі до неба. Не думаю, що це гарна ідея, пробурмотіла вона, але, напевно, мені доведеться побути твоїм конем. Але тільки один раз. Норман кинувся до драконихи і міцно її обійняв. Тут загуділа знову труба. Настав час фінальної битви. Норман та Доріс виїхали на поле. Хо-хо-хо! Який кумедний маленький лицар! Хо-хо! Який кумедний кінь! Заревів червоний лицар. Я миттєво вас повалю! Він підняв спис і загуркотів до них. Ту-дух, ту-дух.
Він наближався усе ближче і ближче. О, ні! Скрикнув Норман. Допоможіть, простогнала Доріс. Червоний лицар уже майже до них доскакав. Норман міцно заплющив очі. Тудуф, тудуф. Червоний лицар наближався. Доріс продовжувала теж бігти вперед. Вони зближалися, зближалися, поки не залишалося лише одного кроку. І Доріс зробила те, що зробив би будь-який поміркований дракон, який прикидається конем. Вона замахала своїми величезними драконячими крилами і здійнялася у повітря, пролетівши над червоним лицарем. Го? Червоний лицар був настільки здивований, побачивши летючого коня, що кинувся галопом прямісінько на дерево, випав із сідла і приземлився головою у канаві. Натовп скаженів і кричав «Ура! Ура!» Норману та його літаючому коню. Усі страшенно раділи. Того вечора влаштували велике свято. Молодець, Норман, ти переможець лицарського турніру, гордо промовили король та королева. Супер навички у твого коня, це були дивовижні трюки. Непогано, братику, непогано, вишкірився принц Генрі. Ну, мені трішки допоміг друг, сказав Норман, підморгуючи Доріс. Трішечки допоміг друг? Пирхнула Доріс і всілася на Нормана. Туф! У скрипучому замку і досі щороку проводяться лицарські турніри. Лицарі з'їжджаються з усього світу, щоб показати свої вміння. Вони катаються верхи, змагаються, бенкетують і розповідають побрехеньки. Дехто розказує про відомих лицарів, дехто – історії про закляту зброю. Та найулюбленіші казки – це про Нормана лицаря і дивовижного літаючого коня.